Вітаю всіх, хто піклується про своє здоров'я. В ефірі рубрика «Здорово жити». Те, що морква хороша для здоров'я очей, знає кожна дитина. Проте учені відкрили, що є овочі, які набагато корисніші. Дослідники з Єнської очної клініки, Німеччина, стверджують, що зелена капуста, брокколі і шпинат особливо добре допомагають поліпшити зір. Ці овочі багаті лютеїном та зеаксантином, які запобігають катаракті, помутніння кришталика, і віковій дегенерації жовтої плями, а також уповільнюють перебіг захворювань. Жовту пляму ще часто називають точкою найкращого бачення. Це область найбільшої гостроти зору на сітківці ока людини. І якщо раніше вважалося, що пігмент жовтої плями складається з бета-каротину, якого багато в моркві, то на сьогодні доведено, що воно містить похідні каротину – лютеїн і зеаксантин, про які я вже трохи раніше сказала. Так пояснює доктор Давкцинський, головний лікар Єнської очної клініки. Слід зазначити, що з усіх каротиноїдів тільки лютеїн і зеаксантин накопичуються в очній тканині. Якщо вони представлені в достатній кількості, то допоможуть звести до мінімуму ушкодження, нанесене вільними радикалами, і захистити очі від шкідливої дії. У зв'язку з тим, що очна тканина постійно піддається потужній дії ультрафіолетових променів, достатнє споживання лютеїну з їжею є запорукою того, що вона буде надійно захищена. Якщо лютеїн потрапляє в організм тільки з їжею, то зеаксантин може вироблятись у очній тканині з лютеїну. Дорослий, згідно з доктором Давкцинським, повинен приймати п'ять міліграмів лютеїну щоденно. Пацієнти, що мають захворювання очей, потребують приблизно десять міліграмів в день. Стільки його міститься в ста-ста п'ятдесяти грамах зеленої капусти, шпинату або брокколі. Це три найбага-, найбагатіших лютеїном продукти, але також він є в руколі та білокачанній капусті. Оскільки лютеїн та зеаксантин – це похідні бета-каротину, то абсолютно правильним є загальновідоме твердження про користь моркви, говорить дослідник. Про те, щоб отримати таку ж кількість лютеїну, поїдаючи моркву, необхідно з'їдати її більше, ніж один кілограм в день. Апельсинів вже потрібно при-, близько тридцяти штук. Важливо також отримувати втравлення разом з лютеїном і зеаксантином омега три жирні кислоти, які захищають сітківку ока. Зрозуміло, вплив травлення на очне здоров'я не можна переоцінювати. Це не єдиний чинник, який впливає на очі. Істотний вплив на стан жовтої плями має спадковість – генетика. Також існують очні захворювання, які абсолютно не залежать від харчової поведінки, наприклад, глаукома. Я ж бажаю вам харчуватися правильно та слідкувати за своїми очима та здоров'ям. Бережіть себе та піклуйтесь про рідних. До зустрічі в рубриці «Здорово жити».